В народі Різдво Івана Хрестителя називають святом Івана Купала. Воно є одним з найулюбленіших зі свят українців. За народними повір'ями цього дня сонце сходить і грає, трави і квіти набирають цілющих властивостей, опівночі розквітає папороть. Не одне століття урочистий обряд Купала полонив душі слов'ян. Люди щороку переважно біля водоймищ влаштовують обрядові дійства. Тетіївчани також із задоволенням відзначають свято Івана Купала. Зазвичай воно проходить двічі – на Слободі та в центрі міста. Цьогоріч, сьомого липня, загальне свято вперше провели на місцевому пляжі. Таке масштабне святкування в Тетієві пройшло вперше. Аби взяти участь в яскравому видовищному дійстві, на святі зібралося більше двох сотень тетіївчан. На всіх чекало свято в сучасному форматі. Усі, хто завітав сюди, мали змогу поринути в світ прадавніх українських традицій.
Бачу, у вас і купальське деревце є, але чому воно досі не прикрашене? Щось трапилось чи квітів немає?
Квітів у нас ще багато, а квітчати не поспішали, бо на тебе чекали. І хочемо з твого дозволу наше гілечко прикрашати і навкруг нього купальські хороводи водити.
Дозволяю, дівчатонька, дозволяю. І я з вами буду квітчати, хороводи водити.
Лунали українські обрядові пісні та театралізовані постановки. Гарного настрою цього вечора тетіївчанам додавали учасники художньої самодіяльності. Аби дозвілля всіх, хто прийшов на свято, було яскравим і насиченим, працівники культури підготували різноманітні конкурси. Один з них був конкурс на кращий купальський вінок.
Ми вибрали три кращих віночки, на нашу думку, самих оригінальних, е, можливо, в дечому нетрадиційних. Ось саме зараз я говорю про нашу наймолодшу учасницю. Мама підняла ручку, як звати наймолодшу учасницю?
Звати її Христинка. Цей віночок прив'язаний до е, подій таких неприємних, які відбуваються сьогодні на Україні. І я вирішила, що він має назву «Укроп», мала укропчиця, чи якось так. Часник, і, мені здається, символізує стійкість та витривалість. І калина, ну, без калини немає України.
Тому підтримайте, якщо вам сподобався.
І нехай сьогодні цей вінок купальський, який перетворився у справді як оберіг нашої неньки України, стане першим місцем, умовно, скажімо так, умовно першим місцем, то оплески нашій переможеці.
За цей вінок, за цей віночок хочу подякувати своїй сусідці Рибка Світлана, яка допомогла мені його сплести. <laughs> І ось половину перемоги її.
Я думаю, що перемога поділена на двох чи помножена на двох, вона вдвічі приємніша. Ще раз вітаємо і з приємністю вручаємо наступну нагороду нашим учасницям. Маки, Руслан Володимирович каже, все-таки віночок, який з маками, все-таки із присмаком скорботи, жалю, болю. Хоча там і деревій, хоча там і кашка наша українська, да, цілющі трави, чорнобривці. Ви подивіться, який гарний набір квітів. Отож, друге місце оплески нашій учасниці, яка зветься
Вікторія.
Вікторія Перемога! Символічно, символічно, що вона перемогла в цьому конкурсі з таким прекрасним віночком. І спершу учасниця назве своє ім'я.
Віка.
Знову Віка! Знову Віка отримує перемогу, третє місце. Ну, різнобарвний. Різнобарвний вінок. Просто символ нашого свята. Прекрасно.
Дітлахів розважали лісовики, німфи, русалки. Вони брали участь у різноманітних конкурсах та водили хороводи. Кульмінацією фольклорного свята стало пускання вінків на воду. Це найпотаємніший зі звичаїв українців, з допомогою якого дівчата ворожили на майбутню долю.